Доброго ранку, друзі! Нехай Господь всіх рясно поблагословить. Я вірю, цей день і цей тиждень ми проведемо в перемозі, тому що ми надіємось на Господа, який переміг, який перемагає щодня, який дає нам свою милість щодня. І знаєте, сьогодні я хотів би з вами поділитися однією такою думкою, яка, я вірю, допоможе нам стояти в свободі і жити в Божій перемозі. Це написано в першій книзі Хронік, 4 розділ і 9 вірш. А Ябець був поважний більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябець. Це означає засмутить. Говорячи, я породила його в болісті. І кликнув Ябець до Бога. От знаєте, ім'я людини, воно дуже на багато що впливає. Можливо, нам здається, що це не важливо, але уявіть собі, людину назвали засмутить. Тобто, фактично, він повинен був прожити все своє життя в засмутку, ну, да, в такому от якомусь стані такому, да, невеселому, скажімо так. І написано, мати назвала його, від того я породила його в болісті. Тобто така була біль в неї, я не знаю, так було болісно їй, що навіть ім'я дитині вона дала, спираючись на це. Знаєте, сьогодні ми даємо імена, якби спираючись на нашу віру, да, ми думаємо про сенс того імені, все. Тоді люди, вони спиралися на інші речі, да, при яких обставинах народилась дитина, і не думали про те, що це ім'я може вплинути на все майбутнє дитини. І от знаєте, Ябець, написано, він був поважний більше від своїх братів. Тобто, незважаючи на те, що в нього було таке ім'я, він був поважною людиною. Чому, ми не знаємо, але це Іавіс на російській його ім'я, Іавіс. І от дивіться, і кликнув Ябець Іавіс до Бога Ізраїлева, говорячи. Я думаю, він був поважний, тому що він кликав до Бога. І він сказав таку річ: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. От, знаєте, він надію свою покладав на Бога. Знаєш, я тобі скажу, нема різниці, яке твоє ім'я. Може, ти невдаха якийсь, може, ти якийсь там, я не знаю, там, ще хтось, да, як цей засмутить, да, якась засмучена людина. Якщо надію ти будеш покладати на Бога і молитись до Бога, твоя доля може змінитися.
Ми вчора тільки балакали про те, що Бог дає нові імена на служіння, ми казали про це. І справді Бог здатний дати тобі нове ім'я, Бог здатний змінити твою долю з грішника, Він поможе тебе зробити праведником, з невдахи зробити успішною людиною. Але ми повинні шукати втіху і шукати і покладати надію на Бога. Амінь. І знаєте, він говорить таку річ, він кликнув до Бога Ізраїлева, говорячи: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою. Тобто, можливо, ця молитва була про побільшення віри, розумієте, щоб він не був обмежений, знаєте, бо всі проблеми найголовніші, вони отут, в нашій голові. І якщо обмеження стоять тут, якщо ти себе вважаєш невдахою, то ніхто тебе не буде вважати успішною людиною. Тобі треба розібратися отут, в своїй голові. І знаєте, тут написано: і рука твоя була б зі мною. Мало того, що ми змінимось тут, нам треба, щоб рука Божа була з нами. Бо якщо ми без Бога, ми не можемо нічого, так сказав сам Ісус Христос, тому ми не можемо бути більші за нашого вчителя. І він каже, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. Він і так був засмучений. Його ім'я було засмучений. І він каже: Господь, якби ти був зі мною, щоб я не був засмучений. Якщо Бог з нами, ми радісні. Бо написано, Царство Боже – це не їжа і не пиття, але праведність, мир та радість в Дусі Святому. І знаєте, от Бог – це є джерело радості. Ми повинні приходити до Нього. Я не вважаю, що ця молитва, саме ця молитва, вона, знаєте, незначна. Якщо б вона була незначна, вона була б не записана в Біблії. Бог чує кожну молитву. Якщо ти молишся як засмучений, якщо ти молишся як людина, яка, знаєш, в поразці знаходиться, ти не будеш бачити відповіді. Знаєте, ця людина покладання своє поклала на Бога. І він в кінці каже, щоб я не засмучувався. Якщо ти, говорить Господь, да, благословляючи, благословиш мене, і побільшиш границю мою, і рука твоя була б зі мною, да, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. Друзі мої, ми не знаємо судьбу чи долю цієї людини. Але з таким ім'ям, я думаю, жити йому було нелегко, да? І Бог, написано, послав, чого він просив. Бог бачить наші серця, друзі. Він бачить наші обставини. Можливо, хтось сьогодні в страху, можливо, хтось сьогодні в розпачі. Бог бачить все. Жодна молитва не марна, жодна молитва не пуста. Бог здатний все змінити в твоєму житті. Молись Богу, вір Богу. І хай цей тиждень пройде в перемозі. Нехай Бог благословить вас, Сіону, нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа, і нехай ниспошле свою милість на вас. Гарного дня, благословінь вам, друзі.